Перший готовий.
Юрко буде мати що їсти цілий тиждень. Там мисяра ще здорова. Млинці.
То не млинці також.
Як не млинці? Як по-українськи буде?
Якщо розібратися, то є турецька страва.
Угу.
Так, турецькі млинці.
Турецькі млинці.
Оператор вже почав дегустацію.
Ви знаєте, я не витримав.
Ну що?
Ну, смачно.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я збираю черемшу і буду готувати цікаву страву. Налисники ви такі ще не пробували. Черемша вже проходить, треба використовувати чим побільше. У нас така велика грядка. Скоро буде цвісти вже. Будемо мати квіти. Листочки закінчаться. Що, допомагати мені? Так, черемші мені треба нарвати багатенько. Масю! І ще трошки цибульки мені треба.
Що то є?
То є часник зелений. Ще мені потрібна зелень цибулі. У мене така дрібненька і багато є. На ціле літо в нас. Ціле літо я використовую цибульку. І все, і вже більше нічого нема. Ще є квасок. Квасок не йде.
То у нас є щавель. Квасок. І трошки кульбаби.
Для приготування моєї страви мені потрібно зелень. Я помила гарненько. Ще в мене є заморожений кріп, свіжого ще не маю, маю заморожений. Помідор заморожений також. Сир твердий і фета, яйця, картопля, кефір, молоко, борошно. Ще мені потрібно спеції. Чорний перець, сіль, цукор, дріжджі і сода. Зелень я наріжу дрібнесенько. Зелень я нарізала, така в мене миска вийшла. Зараз мені потрібно замісити тісто. Беру два яйця. Розмішуємо яйця, додаємо спеції, додаємо молоко, кефір. Перемішали. Тим часом натираємо картоплю на грубій терці. Додаємо до нашої маси. Перемішуємо. Тремо сир. У мене є фета і простий твердий сир. Трошки фети. Додаємо до нашої суміші.
Додаємо борошно. Борошно заперечасно я пересіяла. І перемішуємо гарненько. Має бути як дуже густа сметана тісто. Практично все борошно в мене пішло. Пів кілограма. Додаємо помідори. Помідор, тут є великий один помідор. Кріп. І додаємо зелень. Вимішуємо.
То є черемша і цибулька, так?
Черемша, цибуля, <clears throat> дрібненька, чесничок, зелень. Таких три щедрих жмені. Розігріваємо сковорідку. Я розтопила масло, змазую маслом і буду викладати нашу суміш. Перемішаю ще гарненько, вже смажиться. І розподіляємо таким шаром. Накриваємо кришку і на невеличкому вогні обсмажуємо з одної і з другої сторони. Змазуємо маслом з цієї сторони. Трошечки.
Горить?
Горить, зараз будемо бачити, що тут, що, що там у нас згоріло.
Ну не горить, но шкварить. Ну, гарно.
Прирум'янилося, треба на маленькому вогні. Накрити кришкою. Перший готовий. Робимо наступний.
Накриваємо кришкою. На малесенькому вогні буде смажитися. Оператор вже почав дегустацію.
Ви знаєте, я не витримав.
Ну що?
Ну, смачно.
Все, вже першого нема, перший пішов.
До нього би ще трошки майонезу домашнього.
Не треба майонезу, лишні калорії. Змазуємо маслом. І зверху цього будемо ставити наступний млинець.
Не шкодуй. З маслом смачно.
Наступний млинець готовий також. Викладаємо зверху. Трошки менше. Викладаємо наступний. Змазала сковорідку маслом і накладаю нашу суміш.
Юрко буде мати що їсти цілий тиждень. Там місяра ще здорова. А бліни?
Ну ж ти ж знаєш, що я не вмію готувати маленькими порціями. Тим більше вже
А то не бліни, як то на млинці.
то не млинці також.
Як не млинці? Як по-українськи буде?
Якщо розібратися, то є турецька страва.
Угу.
Так, турецькі млинці.
Турецькі млинці.
Кришкою накриваємо, ти мене заговорив. О. Переходимо маслом. І так кожен. Млинці вже досмажуються. Наше буде дуже багато їх. Юрко буде два тижні їсти на тиждень, він пере... <laughs> не дорахував. Ось такі вони в мене виходять. Смачні.
Дуже смачні.
Дієтичні. Ну, там, якби ще не було борошна, ну без борошна, напевно, що ніяк. Можна з вівсянкою спробувати. Її з вівсянкою також роблять. Якщо вам сподобалося, як ми готували млинці, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Готуйте дуже смачні.